Вони збирають усе необхідне і якнайшвидше відвозять бійцям. Тернопільські волонтери дякують усім, хто допомагає українським військовим, і просять долучатись надалі. Зараз, кажуть, хлопці потребують якісного, міцного і теплого одягу та взуття.
На сході бажано дуже просять е, м, форму, яка не горить, рукавиці, які не горять, балаклави, шапки, е, теплі, які можна взяти під кевларову каску. Е, зараз пішла четверта хвиля мобілізації і також е, виникає потреба і в бронежилетах. Е, але ну, ми бронежилети поки що не, не так нагально, оскільки згорає все, пластина ще може бути, то може бути розгрузка замінена що, е, до бронежилета.
Спорядження дороге. Купити необхідне волонтери можуть партіями і дешевше, тому просять людей приносити гроші. Якщо купуєте самі, радять, як не помилитись.
Бажано берці, якщо купуєте, дивіться, щоб була лита підошва, щоб, були, щоб шкіра була е, спільно, одна язичку, щоб не попадала туди вода, коли зав'язується на шнурочок. Е, замки перевіряйте. Ну, тобто, щоб не купити аби що. А якщо щось краще, краще е, з бувшого в користуванні навіть, можливо, хтось вдома має, е, але якіснішого.
Забрати все з собою бійцям не вдається, коли під час наступу ворога доводиться швидко передислоковуватись. Тому приносити просять все, що, на вашу думку, знадобиться на фронті. Зима триває, тому на одному зі складів логістичного центру допомоги бійцям АТО, що знаходиться за адресою Дністрянського, десять у Тернополі, продовжують виготовляти буржуйки. Речі, продукти та гроші можна приносити і на склад номер один за адресою Збаразька, шістнадцять.